Пані закидала <laughs> на коропа оснастку <laughs> і кинула на другий берег. <laughs> Напроти себе кидала, трошки не розрахувала і полетіло <laughs> на берег. Понятно. Ух ти. Юля, давай, бо тут така велика щука ганяє. Є, друзі, щука. Так, є перша рибка.
Так. Так. Ось така, друзі, перша рибка. Щучка за кілограмчик. Ну, є. Перша рибулька. Гарна чітка покльовочка. Так, біжи маленька. Дякую за покльовочку. Отже, друзі, перша рибка є. Так що початок покладено. Сподіваюсь, це не остання рибка. Цьому місцю треба приділити багато уваги. Воно у мене саме таке, саме топове на даному озері. Саме тут я ловив найбільше щук. Стояла практично в березі. Покльовка вздовж берега. Стоїть вона в траві в ногах. Так, одів я дощовик. Почався дощик.
Так, рибалю я вже 3 години. І поки що одна щука і одна покльовка. Тобто дві покльовки. І тишина. Пробував різні приманки, але покльовок нема. Треба їй все ж таки кинути в саму морду. Твою мать. Так, покльовок немає, друзі, так що ще трошки ловлю. Не знаю, півгодинки, годинку. Якщо не буде нічого, то їду додому. Поміняв приманку, поставив релакс копито. Можливо, зменшення приманки якось повпливає на кльов. Також релакс копито у мене тут просто шикарно працював. Роздачі були конкретні на нього. Так що попробую тут ще таку ділянку метрів 30 обловлю вліво-вправо від себе і буду завершувати.
Ого. Ого. Так, що це за риба така? Цікаво. Угу. Є. Ого, трофейна щука, друзі. Є трофей. Ти що яка? Ти що яка? Подивіться, який монстр. Ого. Є, друзі, це вона. Це є вона. Опа. Опа. О. Ти воле. Угу. Є, друзі, це вона. Так, подивіться, де приманка. Угу. Терпи, нахуй. Біжи, бля. Ти що яка? Біжи. Отже, друзі, сказати, що я в шоці, це нічого не сказати. Це просто здорова щука, я ще тут таких не ловив. Це просто монстр. Я не знаю, скільки в ній, і метра з собою не мав, метр в машині. Ну і зважити, звісно, також не можна, треба мати спеціальну сумку. Ще й позбирав навколо себе публіку. Вийшов порибний, який тут слідкує за озером. Ще там якісь люди повиходили, карп'ятники сидять, тому не мав я можливості нормально її пофотографувати, селфі-палкою розкладати, тому що тут дуже строго. Витягнув рибу, сфотографував і мусиш швидко відпускати на волю. Не знаю, скільки в сантиметрах, скільки по вазі, але я думаю, там кілограмів 6 було.
Це просто нереальна щука. Як я й казав, можливо, зменшення приманки принесе результат, і я не прогадав. Релакс копито, приманка просто-просто в саму шахту, в самі гланди. Це просто капець, я в шоці. Мав покльовки гарні, розумів, що гарна риба, но це капець. Я не очікував. Проводка в самому березі вона стояла, в самій траві, сантиметрів 20 від берега. Чітка покльовка, побачив, як риба вивернулась, але вода дуже грязна, я думав, можливо, амур, можливо, короп забагрив, тому що щука просто почала змотувати шнур, я вже подумав, що багрянка. Але ні. Як виявилось, та риба, за якою я сюди постійно їжджу. Нарешті, нарешті вона мені клюнула. Нарешті я її зловив. Груба така упитана. Я навіть не знаю, що я там на відео при виважуванні говорив, тому що <laughs> мене просто десь не було. Я просто в шоці від цієї щуки. Вона тут ганяла, ганяла зранку, я бачив. Я думаю, що то вона, тому що приблизно плюс-мінус в цьому місці метрів 10 від того місця, де вона ганяла, вона мені і клюнула. От про що я завжди кажу, що потрібно бути тихо і спочатку обловлювати прибережну зону, а вже потім обловлювати більш далеку дистанцію. Вдалося її нормально легко завести в підсак, тому що розмір щуки і розмір підсаку далеко не пропорційні, але вона була така смирна, тому легко я її з першого разу завів в підсак. Так, дуже шкода, що не зміг я зробити з нею гарні фотографії, бо тому би мені власник і порибний казали, що я довго мучу рибу, тому приходиться так швидко відчепити, сфотографувати і випустити. Але, тим не менше, зняв на відео виважування. Я думаю, будете бачити, яка це гарна і велика щука. Треба було собі її прикласти до спінінга, запам'ятати місце на спінінгу. Дома вже рулеткою поміряти спінінг, був би знав довжину щуки.
Отже, друзі, завершую риболовлю. Ще кілька закидів, 3-5. І все, і їду додому. Щасливий, радий. Не думав, що вдасться зловити сьогодні такого крокодила. Я вже знаю, як її поміряти. По фотографії побачив, що вона приблизно як сфотографована біля спінінга, і вона рівна від початку комля спінінга до першого кольця на спінінгу, тому рулеткою вже вдома поміряю і буду знати довжину щуки. Просто прекрасно. Трудова, дуже трудова риболовля. Всього дві щуки зловив, було ще дві покльовки холостих і все. Но ця трофейна щука принесла мені неабияке задоволення. Підписуйтесь, друзі, обов'язково на канал. Ставте лайки, вподобайки, пишіть коментарі. Скоро буде виходити багато відео на моєму каналі, тому що вже, як я казав, за 8 днів стартує спінінговий сезон. Рибалити буду практично кожен день, по 2-3 години буду їздити на річку. Буду багато знімати, але правда не знаю, чи буду мати так багато часу обробляти відео, але буду старатись по максимуму розвивати канал, по максимуму закидати відео. А ви ставте лайки, вподобайки, обов'язково підписуйтесь на канал. Дякую за перегляд, всім па-па, далі буде.